Розділ 5. Каль заманює джив у пастку. Каль створює пастку. Кабір сказав: послухай, но, Дхарамдасе, про таку гру Каля, що навіть пандіти і казі не можуть збагнути її. Вони звертаються до Калі як до Господа і, залишивши нектар, п'ють отруту. Сотворивши це творіння в чотирьох разом, вони забарвили дживи у свої нестійкі кольори. Джива, яка має в собі 5 елементів і 3 гуни, зазнає 14 ям. Таким чином, тіло людини створюється, а потім убивається, і після пожирання воно знову приводиться до існування. Онкар – коріння вед, в онкарі зникає увесь світ. Онкар – це Ніранджан, усвідом це, а Сат Пуруш і його наам приховуються. Пояснення до тексту. В чотирьох разом. Адгія або Майя, Брахма, Вішну і Шива, як і пояснювалося раніше. Онкар – це Ніранджан. Онкар означає форму Ом і конкретно стосується звуку грому, що приходить із каузального плану, аспекту шабду або слова, що проявляється з того рівня. Ріші, які писали індуїстські писання, чули цей звук всередині себе і звели його в мовному варіанті до Ом, який насправді є святим іменем. Усвідомлюючи, що цей звук вищий за наш рівень розуміння, вважалося, що він приходить із плану чистої духовності. Але це не так. Він приходить від Каля Ніранджана. І доки він буде сприйматися як істинний, який природно не може бути сприйнятий інакше, поки душа не вийшла за його межі, доти, замість досягнення звільнення, душа знаходитиме себе повернутою назад у цикл, хоча свідомість на цьому рівні і є найвищою з можливих у трьох світах. Це ще одне повторення трюку Майї, один із примітивних обманів Майї, на який покладається світ. Йоги та багато інших вірять, що Ом – це Сат Пуруш, який звільнить їх. Але реально бачимо протилежне – Ом – це Ніранджан, і душі остаточно зав'язнуть, якщо не оминуть це. Повертаємося до тексту. Брахма дав народження множині 88 істот, які розвивалися під заступництвом Каля. Тексти повідомлень, сотворені Брахмою, отримали розвиток. З них були сформовані смріти, піастри і пурани, через які усі дживи потрапляють до пастки. Брахма вводить джив в оману і приводить їх до безоглядної відданості Аллаху Ніранджану. Дотримуючися вчення вед, усі дживи введені в оману, і жодна не знає таємниці про Сат Пуруша. От Дхарамдасе, зрозумій, як Ніранкар сотворив цю драму. Гімн.
На початку Каль приходив у ролі демонів, богів, ріші, муні. Потім він втілюється як захисник і починає знищувати демонів. У такий спосіб він інсценує багато драм для джив. Спостерігаючи таке, дживи довіряються йому, він наш Господь і захисник. Каль у своїй грі представляє душам себе як захисника, але в кінці він пожирає їх. Далі брахмою були створені 68 місць паломництва, карма, гріхи і чесноти, 12 знаків зодіаку, 27 планет, 7 днів і 15 місячних днів також були сотворені. Далі були створені 4 юги, хвилини, секунди і був передбачений час для дихання, визначені сприятливими місяці Картік і Маг. Мало хто здатен зрозуміти гру Каля. Важливе значення надалося паломництву та святим місцям, тому дживи не можуть полишити ілюзії та розпізнати своє власне «я». Усі впіймалися у пастку хороших і поганих дій, так душі були обдурені. Дживи не можуть врятуватися без істинного шабду, і без внутрішнього шабду дживи йдуть до пащі Каля. Пояснення до тексту. Смріти, піастри і пурани. Індуїстські писання, які увічнюють основну помилку, згадану вище. Далі брахмою були створені повний розквіт трьох нижніх світів, що характеризується часом, двоїстістю, релігією жертовного ритуалу і законом. Повертаємося до тексту. Будучи наляканими, люди виборюють заслуги, але цим їх потреби не задовольняються. Поки мотузок порятунку Сатпурушу не впійманий, вони блукають у різних тілах. Каль вводить в оману душі багатьма способами, і тому джива не може виявити секрет Сат Пуруша. Дживи поринають у жадібність до наживи і через свої бажання пожираються калем. Ніхто не знає драми, створеної калем. Даючи душам надію, каль змушує їх танцювати. Пояснення до тексту. Даючи душам надію. Якщо ми думаємо, що вже прокинулися, ми не будемо намагатися прокинутися. Релігійні ритуали тощо можуть бути очікувано недієвим та вирішальним пунктом драми Каля. Повертаємося до тексту. Спочатку послухай про особливості сатія-юги, в якій Каль забирає душі та з'їдає їх.
Щодня він з'їдає один лах душ. Каль дуже могутній і жорстокий кат. У нього є розігріта скеля, яка залишається гарячою вдень і вночі. На неї він кидає джив. Підсмажуючи джив, він завдає їм болю. Потім він ув'язнює їх у циклі 84. Він змушує їх блукати у різних тілах і в такий спосіб завдає їм лиха. Багато разів дживи жалілися, що Каль завдає їм занадто багато болю. Дживи волають про допомогу, відчуваючи біль від розпеченої скелі. За наказом Сат Пуруша Кабір звільняє їх. О, майстре, допоможи, будь ласка, біль, який завдає Каль, нестерпний. Гімн. Коли Сат Пуруш побачив душі в такому жалюгідному стані, він відчув співчуття до них. Тоді щедрий, милостивий Господь покликав мене. Пояснення до тексту. Покликав мене. Кабір вперше з'являється в сюжеті. Відтепер він відіграватиме все більш важливу роль як прототип майстра. Повертаємося до тексту. Багато чого він пояснив мені і наказав пробудити душі. Він звелів мені загасити полум'я душ. Він сказав, що в того, хто побачить мене, пожежа згасне. Я підкорився його наказам і запам'ятав його слова. Уклонившись Сат Пурушу, я негайно почав виконувати їх. Я дістався туди, де Яма переслідував джив, де Каль Ніранджан змушував душі танцювати. Я стояв там, де дживи горіли в полум'ї. Побачивши мене, вони почали просити: «О Господи, будь ласка, врятуй нас!» Затим я голосно покликав святий шабд і з'єднав джив із шабдом Сат Пуруша. Молитва джив. Тоді всі дживи почали молитися. Благословенний ти, Господи, який загасив наш вогонь. О Господи, будь ласка, врятуй нас від ями. Пролий на нас милість, всевідомий Господи. Тоді я пояснив душам, що коли я застосую силу, слово Сат Пуруша не буде дотримане. Пояснення до тексту. Слово Сат Пуруша – первісний дар нижньому творінню Каля. Однією з властивостей святого є те, що в короткостроковій перспективі він вразливий до діяльності нечестивих. Нижнє творіння було віддане Калю з довірою, довіра була зраджена. Але через природу Бога це не підлягає скасуванню, це можна лише упорядкувати. Зрештою, ті душі, які, як здається, потрапили між двох вогнів, не програють, вони також отримають користь від батьківської любові. Так само, як він любить Каля і не може зрадити дане йому своє слово, так само він любить і нас, і не зрадить своєму слову щодо нас. Як каже Блейк, вічність завжди закохана у продукти часу.
Повертаємося до тексту. Коли ви підете у світ і приймете тіло, любіть шабд, визнайте нам і сімран сат Пуруша і прийміть істину. Коли ви прийдете в тіло і будете поглинуті сат шабдом, тільки тоді ваша душа піде до сат локу. До чого ви прив'язані, туди ви і підете. Відповідно до бажання, яке ви мали в думках, висловили у словах і проявили у вчинках, відповідно до своєї прихильності, там ви й осядете. Коли ви знаходитеся в тілі, то все, чого ви забажаєте, приведе вас саме до цього, і, зрештою, там ви і залишитеся. У світі після отримання тіла, якщо ви забудете сат Пуруша, каль зжере вас. Дживи сказали: слухай, прадавній, коли ми увійдемо в тіло, ми забудемо ці знання, ми будемо згадувати Ям Раджа і думати, що він сат Пуруш. Як у Ведах і Пуранах сказано, любіть безформенного. Демони, люди, муні та 33 крори богів усі пов'язані мотузкою Ніранджана. Згідно з його вченням, ми вірили у цьому всьому, але тепер ми розуміємо пастку ями. Кабір відповів дживам: «О, дживи, послухайте, це омана розуму. Через розум пастка Каля стала небезпечнішою». Гімн. Використовуючи свою майстерність, Каль створив багато насолод для джив. Паломництва, піст, джапа, йога – все це пастки Каля. Ніхто не знає способу їх уникнення. Каль сам забирає тіло і сам звеличує своє існування. Він створив багато якостей і діянь та впіймав цим джив у свою пастку. Каль жахливий, і дживи знаходяться під його контролем. Народження за народженням він карає джив, які так і не усвідомили істинний наам. Кабір сказав Дхарамдасу: розбудивши душі і подарувавши їм трохи щастя, я повернувся до сат Пуруша. Зробивши їх щасливими, я звелів дживам усвідомити таке знання. Коли ви приймете тіло і прийдете у світ, тоді я розповім вам секрет шабду. Коли ви впіймаєте мотузок сат Нааму, тоді я звільню вас від ями. Після навчання джив я підшов до сат Пуруша і розповів про страждання джив. Милосердний сат Пуруш, який є щедрим Господом, який не має бажань і в чиїх стопах лежить наша безпека, повідомив мені багато способів повернення душ після спогадування ними шабду. Потім Дхарамдас запитав: «О, Г'яні, поясни мені і не втаї від мене шабд, про який розповів сат Пуруш. Скажи мені, о Господи, який шабд рятує душі?» Сат Гуру повідав: Тепер я розкажу тобі все, що наказав Сат Пуруш. Багато чого він мені пояснив і сказав привести душі назад, надаючи їм можливість згадувати шабд. Господь дав мені те, що є прихованим. Зрозумій це, безтілесний Наам дарує звільнення. Він дав мені владу і знак, щоб з'єднати душі з ним. Без язика цей звук створюється, але тільки за допомогою досконалого майстра можна його отримати. 5 нектарів – це корінь звільнення, за допомогою якого припиняється прибуття душ до фізичної матки. Душу, яка отримає Наам таким чином, він звелів мені звільнити, також звільнити душу з подальшого покоління від теперішнього душі, яка отримала цей Наам. Пояснення до тексту. 5 нектарів. Панч Амріт – езотеричне посилання на 5 рівнів звукового потоку. Він визначається як безтілесний Наам, той, який прихований, який є справжнім визволителем. З подальшого покоління. Дуже стисла думка. Сат Пуруш гарантує, що на кожну людину, звільнену Кабіром, буде припадати ще одна людина з наступного покоління, тим самим гарантуючи безперервність шляху. Повертаємося до тексту. Такі душі потраплять до сат-локу по мотузку Нааму, і навіть Дхарамрадж боятиметься глянути на них. Сат Пуруш сказав мені: коли ти зробиш ці душі своїми учнями, звільни їх від ями. Як я передав тобі ці знання, так само і ти передай їх своїм учням. Велич гуру. Гурумух завжди має зберігати шабд у своєму серці. Вдень і вночі він повинен пити нектар Нааму. Як жінка любить свого чоловіка, так і учень повинен любити форму гуру. Ні на мить він не повинен відводити пильного погляду від краси гуру. Учень повинен бути як місячний птах, а майстер як сам місяць, що дає умиротворення. Якщо вірна дружина віддана і навіть не мріє про іншого чоловіка, то в такий спосіб вона прославляє обидві сім'ї, свою і чоловіка. Так само учень повинен дотримуватися сант-мату. Як вірна дружина пам'ятає прохання свого чоловіка, так і учень повинен підкорятися велінням майстра. Немає нікого вищого за гуру, Дхарамдаса, зрозумій це. Немає нікого величнішого за гуру, залишаючи ілюзію, вшановуй сад-гуру. Навіть тим, хто йде в паломництво, виконує богослужіння в храмах і служить богам усім своїм серцем, жертвуючи своєю головою, не висловлюй похвали. Увесь світ сам забувається в ілюзії.
Гімн. О Дхарамдасе, гуру Бхакті незмінна і велична, немає нічого кращого за гуру Бхакті. Порівняно з нею джапа, йога, тапас, піст, пожертвування та ритуал поклоніння настільки ж важливі, як і солома. Тільки святий, до якого сад-гуру буде милостивий, приймає це у своє серце. О праведнику, ти побачиш сяйво світильника знань майстра, якщо сад-гуру зіллє благодать, можна отримати звільнення і безпеку. Історія Сухдева Джі. Сухдев був зарозумілим йогешваром, не було іншого такого. Пояснення до тексту. Сухдев Джі. Відома історія в індуїстській традиції, про неї тут розказано лише трохи. Йогешвар – йог, який досяг причинного плану. Повертаємося до тексту. Він потрапив у локу Вішну силою своїх аскез, але без майстра він не міг там залишатися. Вішну запитав його, як ти дістався сюди, о Ріші? Без майстра слава аскез не враховується. Мені не подобаються люди без гуру. Така душа приходить у тіло знов і знов та страждає. Повернись і прийми мудрого та досконалого майстра, тільки тоді ти зможеш знаходитися в цьому місці. Почувши це, Сухдев Муні повернувся. Без майстра він не зміг залишатися там. Він прийняв безтілесного Джанака своїм майстром і став таким же щасливим, як і дощовий птах, коли йде дощ. Нарад був сином Брахми і був ученим, всім відома його історія. Багато інших богів, ріші, муні, швари, ті, хто знайшов притулок у майстра, перетнули океан життя. Якщо хтось приймає досконалого майстра, той вказує йому істинний шлях і робить його здатним відрізняти правду від неправди. Тільки той є досконалим гуру, хто показує істину, інші гуру безплідні. Він передає послання Сат Пуруша й усуває страждання від циклу народження за народженням. Той, хто не подає надію на гріх і чесноту, хто перебуває в тіні непорушного дерева, той, хто володіє якістю брінджі, слухай Дхарамдаси, він істинний майстер. Пояснення до тексту. Надія на гріх і чесноту. Наше спасіння не залежить від того, наскільки ми гарні, як нас судять за законом, але залежить від милості Господа. Повертаємося до тексту.
Гімн. Того, хто показує дін порожнечі, прийми за істинного гуру, прийми слова як істинні того, хто йде до четвертого плану, відмовившись від трьох. Цим тілом керують п'ятеро елементів і троє гун. Безтілесний шабд різниться від цього. Він перебуває безтілесним у тілі. Запевняю тебе, це сутність вчення майстра. Пояснення до тексту. Він перебуває безтілесним у тілі. Посилання на гуру Дева або на сяючу форму майстра, яку учень бачить у собі. Повертаємося до тексту. Куплет. За допомогою медитації той, хто поглинається безтілесним, що є єдиною метою приходу до тіла, ніколи не приходить і ніколи не відходить, він стає безтілесним у тілі. Якщо хтось приймає такого гуру, йому ніколи не доведеться знову входити в тіло у цьому світі. Той, до кого сад гуру милостивий, ніколи не приходить і ніколи не відходить.